Друзі, всім привіт! У нас сьогодні коротенька практика на гнучкість і силу спини. Це я вперше записую відео, розмовляючи з вами відразу, і сьогодні ми з вами перевіримо, як цей формат приживеться і що взагалі з цього вийде. Так, ми починаємо з коротенької розминки, переходимо на четвереньки, долоні під плечима, коліна під тазом і робимо кішку-корову. Зі вдохом прогинаємось, направляючи погляд вперед і вверх. З видихом скругляємось, підкручуючи куприк під себе і направляючи погляд в сторону живота. Вдих, прогин. Видих, скругляємось. Вдих, прогинаємось. Видих, скругляємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Так, тепер додаємо рухи однією ногою. Зі вдохом ми штовхаємо праву п'ятку в стелю, натягуючи носочок на себе, і з видихом тягнемо праве коліно до лоба. Вдих, прогинаємось. Видих, скругляємось. Робимо так десять разів. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Вдих. Видих. Дев'ять. Вдих. Видих. Десять. Робимо те саме тепер на іншу сторону. Зі вдохом штовхаємо п'ятку в стелю, прогинаємось і видих, коліно до лоба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, зупиняємось. Тепер коліна фіксуємо під пле... під... На ширині тазу фіксуємо. На ширині тазу. Так, і прогинаємось. Долоні у нас на ширині з плечима. Опускаємось вниз. Лоб на підлогу, або якщо дістаєте, підборіддя на підлогу. І дихаємо глибоко тут. Розтягуємо дихання, відпускаємо напруження.
Так, чудово. Лягаємо тепер на живіт. Лобкову кістку вдавлюємо в підлогу, напружуємо сідниці. Руки вперед, долоні розвертаємо на себе і м'яко витягуємо себе вверх без дискомфорту в попереці. Рівною дугою прогинаємось. З видихом опускаємось вниз і е, далі у нас буде наступна динаміка. Зі вдохом ми розкриваємось, розвертаючи долоні вверх, прижимаючи лопатки, сідниці напружені. І з видихом ми будемо опускатися вниз, завертаючи долоні всередину і плечі всередину, і голову опускаючи в сторону. Вдих ми знову розкриваємось, сідниці напружені, і з видихом в іншу сторону опускаємо голову. І в своєму темпі працюємо також десять разів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Давайте ще два рази зробимо. Видих, видих і видих. Так, чудово. Тепер е, динамічні скрутки у нас не надто складні. Відводимо будь-яку руку в сторону, долоня дивиться вниз, накатуємось на плече, плечем штовхаємось від підлоги, розкриваємось і протилежною від опорної руки ногою тягнемось до підлоги. Якщо вам легко, то можете відразу обидві ноги розвертати. І м'яко скрутились. Потім повертаємось в центр, видих, і зі вдохом робимо те саме на іншу сторону. І працюємо в своєму темпі. В своєму темпі, в своїй глибині, у кожного у нас своє тіло. Слідкуємо за відчуттями, не поспішаємо.
Так, зупиняємось. Знову зупиняємось по центру і тепер <clears throat> лобкову кістку знову вдавлюємо в підлогу і м'яко витягуємо сідниці напружені. Потягушки. Опускаємось вниз. Розводимо руки в сторони, долоні дивляться вниз, плечі від шиї, лопатки прижали маківкою, потягнулись вперед і вверх. Піднімаємо ноги і розводимо їх трошечки в сторони. Ступні від себе, статика тут. М'язи тазового дна підтягуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Чудово. Опускаємось вниз, робимо бабку, половину бабки. Будь-яку руку відводимо в протилежну сторону, долонею вверх. Інша рука вздовж тулуба. І ми м'яко накатуємось на руку сильніше, розслабляючи плече і верхню частину спини. Статика тут. Глибоко дихаємо, дихаємо животом, наче ми роздуваємо кулю, для того, щоб дорозслабити поперек. Помітьте, як розслабляється ваш поперек при глибокому диханні. Так, чудово, поміняйте тепер руки, зробіть те саме на іншу сторону. Долоня дивиться вверх. Пробуємо закрити грудний відділ тут. Голову можна відпустити, розслабити шию.
Так, чудово. Розплітаємось. Знову потягушечки вверх, м'яко витягнулися. Опускаємось вниз, піднімаємо руки, заводимо їх назад, з'єднуємо долоні в замочок. Замочок тягнемо назад і вниз, сідниці напружені, стягнули лопатки і плечі від шиї. Так, і тут можете ноги піднімати, якщо вам легко, і ступні пробувати з'єднувати. І статика. Глибоко дихаємо. десять, дев'ять, м'язи тазового дна в легкому тонусі. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Чудово. Опускаємось вниз і тепер переходимо в позу планки на предпліччях. Лікті у нас під плечима, піднімаємо таз, куприк підкручуємо під себе, штовхаємось руками від підлоги, плечі від шиї і маківкою витягуємось вперед. Якщо в цьому положенні вам легко, піднімаємо коліна, штовхаємо п'ятки м'яко від себе, включаючи ноги і напружуємо сідниці з тазовим дном. Статика тут в попереці не провисаємо і дихаємо глибоко. Так. В цьому відео дуже багато котиків. Дихаємо. Так, чудово. Опускаємо коліна вниз. Схрещуємо ноги, приносимо їх вперед і переходимо в позу перевернутої планки. Значить, на початок килимка підсовуємось. Так, з'єднуємо ступні, з'єднуємо коліна, відводимо руки назад, долоні на ширині з плечима, пальці на руках розштовхуємо і е, долоні повністю вдавлюємо в підлогу, плечі від шиї рухаємо. Так, і піднімаємо таз вверх, грудний відділ вверх, живіт в легкому тонусі, підборіддя підтягуємо до себе і пробуємо ступні вдавити в підлогу. Статика тут. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. І один. Чудово. Опускаємося вниз. І робимо ще позу немовляти. І на цьому закінчуємо. Коліна в сторону. Таз опускаємо на п'ятки, руками потягнулися вперед. Опускаємо лоб на підлогу. І тут глибоко подихали, розслабляючи спину, руки, стегна. Відпускаємо напруження. Так, чудово. І піднімаємось. Дякую вам за те, що практикували сьогодні зі мною. Ставте лайк котикам. Ну і моїй практиці. До скорих зустрічей. Да, Гріша? Грішулікс. Попадеш на Ютуб? Попадеш на Ютуб?